Сколько про Ну, как сказать, команда ну, уровнем слабее а Городышева, счет соответствует этому. Может, где-то они были не готовы, мы переиграли, конечно. Вообще жалко, конечно, Костика вратаря, человек, его выручал. Ну, конечно, команда уроні, якщо слабє, то це видно на лице. Ви вже після першого таму вигравали 3-0 у перерві Ігор Столовицький сказав, що все забивали. Так, головне просто, щоб не садились назад, не опускалися. Так то і грали, свой футбол, своє удовольствие. Так вийшло. Не втомився стояти просто так без роботи, весь матч був. Буже слова нет, не спол в Ну, поротах. Не навіть... проси заміни, щоб посидіти подивитися. Ні, ні, до Звісно, по такому мангалу у людей бігають особи на городищі. Угу. Як вважаєш, 10 десятний рахунок допоможе вам в погоні за шполою в психологічному плані? День відповідає просто таке. Фактор, если бы школа затеряла, тогда я думаю, мы нагоним свои. Главное, свои очки брать тоже.